Дивіться, як я викладаю відео на YouTube. Пишете назву. Я назву це відео. Ні, я назву його про. Так, де тут хи в нас? Прохо. Жу. Губка Боба. Гу. Б. К. Бо. Ба. Ставимо крапку і викладаємо. Зараз отут нажимаємо далі і вибираємо це відео для дітей. Ну, це відео для дітей. Все. І відео буде викладатись на YouTube. Ось. Дивіться. Оп, і відео вийшло. Всім до побачення. Це відео я теж викладу. Не переживайте. От. Так.